Ісус Христос каже: «Йди і розкажи те, що з тобою зробив Господь». Те, що з нами <clears throat> проводить роботу Господь, і те, як Він нас веде до себе, це дуже важлива <clears throat> проповідь наша, тому що це незаперечне свідчення. Знаєте, можна сказати щось про чиєсь життя, а можна щось сказати про моє життя. І я люблю слухати свідчення інших людей, воно підбадьорює і надихає. Надихає, щоб ми продовжували звершувати місію, до якої закликає Ісус. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всім народам. Тому я пропоную, щоб ми сьогодні і зараз послухали свідчення однієї сім'ї, яких ми ще відносно давно не знали, а сьогодні знаємо і слухаємо їхнє свідчення Божої роботи, як Він привів їх до себе. Будь ласка.
Вітаю, дорога церква. Ми сім'я Донців і хочемо засвідчити і розказати наш шлях до Бога, пошуки Бога і які результати Бога в нашому житті.
Я почну з себе, бо <clears throat> шлях сім'ї нашої до Бога почався з мене. Я тепер можу впевнено сказати, що все своє життя це був мій шлях, який Бог мене вів і готував моє серце до себе. Я, як і багато з нас, народилася, як і мій чоловік, народилась в православній сім'ї, де були свої традиції, і ми вважали себе християнами. Коли раз в рік прийти в церкву на Пасху, посвятити, звичаї різні, обряди. Але тепер можу сказати, що це було зовсім не християнське життя. Тепер, бачачи, оглядаючи, знаю, що це зовсім було не те, що потрібно нам. І от Господь вів, готував мене все своє життя. І я молилась йому, говорила до нього, але я розумію, що відношення до нього було зовсім не таке, як... Бо я його не знала, і як було закрито для мене, і очі, і вуха мої були закриті. Але Господь готує серце, і коли ти вже готовий, він відкривається тоді. І тут настала війна, і я розумію, що треба щось міняти, і серце моє має змінюватися, і Господь міняв мене через інших людей, посилав мені інших людей, і я розуміла, що Господь стукає в моє серце. І коли моє серце було готове, Він відкрився мені. Я зустрічаю в інтернеті свідчення одного хлопця, який розказує, що Господь мотивує його записувати такі відео, і в яких він розказує, хто такий Бог і що він зробив для нас, що він віддав сина свого за нас на смерть, щоб ми мали життя вічне з ним. Я не могла повірити в це, що Господь є любов. Я почула перше це від нього, що Господь є любов, що Він нас любить. Я не могла повірити, як так Господь мене любить, я ж така грішна, як Він може мене простити. Я не могла повірити в це. Не могла повірити, що ось візьми це спасіння, повір просто, прийми це і будь спасенна, будь зі мною. Ти моя донька улюблена, я тебе люблю, ти для мене цінна. І з тих пір життя моє змінилося, я не могла спокійно жити, спокійно спати, тому що Бог запалив вогонь в моєму серці. Я дивилась проповіді, слухала, читала, не могла наситись. У мене такий був духовний голод, що я не знала, що з цим робити. Але в церкву ми не ходили, ми молилися вдома. От, і десь якийсь час пройшов, і я пам'ятаю, це була субота, Господь каже до мене: тобі потрібно в церкву. Кажу: добре, Господи, але ще не знаю, куди мені потрібно йти. І от наступного дня я вже прийшла сюди, в церкву Воскресіння Христове, і зразу відчула, що це моя сім'я, це мій дім, і тут моя духовна сім'я. Але так як моя сім'я, чоловік і діти мої ще не знали Бога, я просто молилась за них і знала, що Господь вірний. Якщо Він сказав, що спасешся ти, спасешся вся твоя сім'я, я знала, що Він вірний своїм словам і так і буде. Я просто за них молилася. І дякувати Богу, зараз ми всі тут і славимо Господа, і дякуємо за все, що Він для нас зробив, бо Він продовжує нас змінювати, творить нас нових, і ми хочемо жити і служити з Господом. Дякуємо йому за це.
Колись давно, коли моя мама була вагітна мною, вона дуже хвилювалася і боялась за мене, чи я зможу нормально народитися, чи буду здоровою. І Бог їй сказав: чи ти не віриш мені, що все буде добре? І так і сталося. Але ми тільки нещодавно збагнули, що Бог мав на увазі не тільки це, а й те, що я буду з ним. Після того, як я повірила, багато людей мене не розуміли, і навіть близька мені людина, і це мене дуже засмучувало. Але завдяки Богу я їх відпустила і живу тепер новим життям.
Після того, як я покаялась, я зразу ж вирішила прийняти хрещення, хоч і близькі мені люди казали, що ще рано, треба ще, може, подумати, ще дуже молода, але я не сумнівалася в своєму рішенні, бо я хочу жити з Богом і служити Йому. Я дуже вдячна Богу за мою сім'ю, за тих людей, які Він мені дав. Слава Богу!
Мій шлях був наступним. Раніше віра в Бога, ну, я завжди вірив в Бога, але звертався до нього, коли були якісь, ну, тяжко на душі або якісь відбувалися події, я просив в нього захисту. Але по-справжньому в мене була невеличка хвороба, да, і лікування не давало результатів, і дружина дала мені молитви, я їх читав, поки що взагалі нічого не розуміючи. Але через деякий час я почав розуміти Божі слова і, ну, отримав зцілення після цих молитов. Після того я покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце. І, відповідно, зараз ми всі тут. Результат головний, що вся сім'я моя з Богом, вся моя сім'я в церкві. І я, ну, в дитинстві навчився грати на гітарі, відповідно, зараз я маю можливість служити Богу і прославляти Його тут.